Керуй, треба керувати.
Їдь давай, Маркіяне, нажимай педальку, нажимай, я буду з тобою. Нажимай ногою педальку, ну.
Дуже важко руль на
Та ногою нажимай педаль.
Ти не їдеш, ти будеш їхати, важко буде.
Та.
дуже важко.
Та бо ти не нажав педальку.
Це не на руль, а на педаль.
Все, крути, крути.
Супер з нього був. Зараз ми отак.
Де?
На передачу є швидше, але то треба рівно їхати туди.
Не знаю.
Включаєш першу передачу і їдеш швидше.
Хочеш швидше?
На якого кругу?
На.
Я не хочу.
Будете хтось морозиво? Морозиво будете хтось? Будеш, Юля?
Там пав. Що ти тут себе знімаєш, Ігор?
Що?
Що ти цілий час тут себе знімаєш? Трошки зняв і все. А ти таке повне відео робиш.
Та мені пофіг, у мене типу, ну, то на карту пам'яті там. Воно там під горою. Під гору там. Що вона може? Давай посадимо мій акумулятор.
А ну.
<laughs> Там під горку їдь.
Що за то?
Поки його нема, давай. <laughs> Їдь, їдь, того, за тим його.
Горку, під горку туди.
Під горку їдь. Туди їдь, та їдь туди.
Під горку.
Давай, переключай, вперед.
Опа.
Давай, давай.
Давай, давай, давай. Ножку, ножку тільки не забирай, та. Ножку не забирай, не забирай. Давай, нажимай, нажимай. Все? Все? Ну, ти забрав ногу з педальки, а ну пробуй. Не, все? Все, да?
А її возиться хочеться. Бачите, нема дітей. Я не забираю.
Та ну все, бо нам вже теж треба возитися йти.